На цьому місці 2 березня 22 року ціною власного життя заступили шлях московським танкам бійці Прилуцької тероборони та не допустили ворога в місто. Саме такі слова викарбувані на пам'ятній плиті, яку сьогодні встановлюють на пантеоні.
На цьому місці стояв блокпост, тут стояли захисники міста Прилуки, так. В той час навколо міста були рашисти, так. Хтось їх тут чекав, хтось ще чекає, не дочекаються. Інша справа, що це дуже дорого нам далося, тому що це життя, здоров'я наших захисників.
Коли немає часу на мертвих, виходить, що немає діла і до живих. Керуючись таким девізом, настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці Віталій Юрочко ініціював створення пантеонів на місці загибелі бійців.
До мене осінню 22-го року звернулися представники з ТРО. Я не знаю, в якому це було статусі, чи це був замкомбата, чи вже був комбат Сікалов Андрій. Так, і з тим, що отець, ми от хочемо поставити, мова йшла поки що на той момент про Діброву, поставити пам'ятний хрест, де загинули хлопці. Так. Я виступив з ініціативою, що поставити не хрест, не надгробок, а все ж таки величавий, величний такий хрест, пантеон, бо це є вшанування полеглих, але це є вшанування і героїзація живих.
З таким задумом звернулись до відомого прилуцького майстра Дениса Скиби, який і допоміг втілити ідею в життя.
Сама геометрія цього хреста, вона перетинається із січовим хрестом січових стрільців, з класичним хрестом. І задум був такий, щоб він був більш-менш міцненький, щоб довго простояв, тому там, де його промені розходяться, ще є тіло каменю. І головне було побажання, щоб передня частина містила тризуб ТРО, тому що, відповідно, хлопці належали до цієї частини.
Що стосується фінансової складової, то до цієї надважливої справи, як завше, долучилась ціла армія волонтерів, резюмує Віталій Юрочко.
Народився ескіз, так. Опісля була розмова, був колись добродій в місті Прилуки, це перед добродій є в місті Тернополі, так. Це Давида Роман Ярославович, так. І він підійшов до хлопців там на Тернопільщині, і вони, почувши, що ми хочемо робити, хто це хоче робити, кого ми хочемо шанувати, пішли нам на зустріч, зробили нам ціну, зробили нам якісно виконану роботу. І добродії з міста Прилуки, це Авер'янов Олег, це Рожко Артем, так, це тепер вже тернопільський хлопець, так, але Шитюк Костянтин, так. Ось, це такі найбільші донатори.
Народ без героїв, держава без захисників. Цими простими словами керуються прилуцькі волонтери, які роблять усе можливе для збереження нашої пам'яті.
Це пам'ять. Пам'ять і не на десятки років. Це Мабуть, знак всім людям, які будуть його бачити, вони будуть пам'ятати, розуміти, хто зможе зробити висновки, хто зможе навчити дітей, хто зможе не забувати.
У найближчих планах облаштування території навколо пантеону, аби все виглядало достойно і довершено, бо ж пам'ять потрібна не мертвим, пам'ять потрібна живим.